Доброго раночку усім. Подивіться, яка в нас клівлендська красота, осінь. Це просто сама моя улюблена пора року. Все червоніє, жовтіє, оранжеве. Сьогодні суботній ранок, багато планів. Їду я на розспівку, репетицію е, групи нашої прославлення. Завтра ми співаємо в ранковому недільному служінні. Покажемо вам трошки, які у нас обновочки в церкві, і будьте з нами, не переключайтесь. Нас поміняли карпет, у нас був червоний, і лавки були теж, вже не пам'ятаю кольору, червоні. Так, у нас зараз красивенько, ми вже зробили репетицію. Завтра будемо співати. Ось така красота. Сцену теж поміняли. Сцена була червоний карпет, стала чорний, дуже гарно. Так що ми поїхали. Зараз у нас couple сімейний. А сімейні пари зараз у нас вдома збираються. Ми читаємо книжку «Мій недосконалий шлюб». Треба ще все гарненько оформити, стіл накрити. Це по ходу побачите. Дивіться, яка в нас осінь. Я знову хочу вам показати, яка в нас гарна осінь. Велика територія, парковка. Ось там часто роблять чи весілля, чи baby shower и, якісь дні народження. Коротше, церква там має класне приміщення. Так, ми сьогодні двома машинами, так що ми з чоловіком сьогодні окремо. Так, Андрій? <laughs> Це наша кава. Хочемо їсти. Їдемо їсти. Тільки не знаємо, що що. Дякую. Пішла я зі своєї машини і розумію, що мені її треба помити. Завтра не гарно буде з такою машиною їхати. Треба заїхати на мийку. На дворі така теплота. Просто я в спортивному костюмі, мені жарко, я думала, що холодно. До речі, оце з поїздки я купила собі в Сан-Франциско з малюнком моста. Дуже зручна така, як ляна. Ну, я не думаю, що це ляна, вона коштувала дванадцять доларів, але класно, багато всього влізе. Тут у нас живуть сусіди, я їх ніколи не бачу, якщо чесно. А оце в оранжевому, тому жовтому, живуть поляки. Дуже класні, добрі люди. І в них таке гарне дерево. Пташечки співають. Красота. Йду я додому. Так, прапори треба поправити. У нас же гарненький висить такий осінній віночок. Миємо мою красуню машинку. Буде зараз блистіти. До речі, Вільям дуже любить. Вільям, тобі подобається?
Yeah.
А що ми робимо?
Cowboy.
Ми миємо машинку?
Ти не боїшся? Клас! А ну відкрий верх, може буде прикольно, Андрій. Зараз покажу. О! Нас сушить, фен сушить. Чуєш, а тут тако треба витягнути лице так. Ай, прикольно! Все? Віля, у нас чиста машинка? No. <laughs>
Що, пилососом?
Ні, в мене чисто, я все попилисосила собі вчора. У мене чисто, да, clean машинка. Ой, щось якості нема. Їдемо в магазин в Costco, купимо деякі продукти і будемо мати вдома парі свято. Так що буде класний вечір. Погодка просто шепче, радій і співай. Скільки байкерів, куди вони цікаво їдуть. У них, напевно, якісь змагання.
Будемо не вставати.
Яка велика ялинка. Це трошки менша. шістсот, п'ятсот п'ятдесят, чотириста, триста. Оце, до речі, дуже класно. Висота сім крапка п'ять. <laughs> Чекаємо на м'яско. Ми хочемо тут взяти крильця. О, що тобі дали? Котлету? Покажи її. Паперові рушнички, дванадцять рулонів. двадцять доларів. Але поки що тільки по, по списку. Ну, правда, фрукти не були в <laughs> по списку.
По писку. Поки що по писку.
Але я так захотіла мандаринки, мені так от захотілося водички. Водичка чотири долара. І скільки там штук? Не бачу. А сорок бутилок.
Є вже будиночки з печенька. Можна будувати, з дітьми час проводити ближче до Різдва. А оці дуже класні, до речі, я їх дуже люблю, але от не знаю, чим відрізняється зелена пачка, червона від зеленої. Зараз будемо читати. Ага, це молочний, це молочний шоколад. Все однаково написано. Напевно, просто упаковочка і все. Прям зелено. Так, от така велика. Пів кілограма, десять доларів. Що в нас тут ще смачненького з горішками є? О, це, по-моєму, адвент... Та, адвент-календар. дев'ятнадцять доларів. О, наші малі таке хочуть. О, напевно, не зараз. Так, є ось такі. Печенька. До речі, вон ці, типа наші паски. Пасочки. Ай, які прикольненькі. Чотири штучки. Жел... Не жел... Да, желізні такі. А що це є? Ага, з м'ятою, з маршмеллоу, сольона карамель і молочний шоколад. Тільки що там, я не знаю. А, окей. Це як е, гарячий шоколад. Напевно, я думаю. Та, какао гаряче, одинадцять доларів. Ось такі подарункові гарні. Та вони коштують от вісімнадцять. Курточки різні, костюми є. О, а це теж класний шоколад. Лускунчик. О, дивіться, є. десять доларів. Така велика упаковочка. Це як бісквітик в шоколаді. О, це мікс шістнадцять доларів. Це гарно до когось іти в гості з таким. Дуже класно. І оці. Ці не знаю, не пробувала ніколи. двадцять чотири. Дороговато. І отакі гарненькі, дивіться. Баночка в баночці. О, воно крутиться, співає. Музична. От прикольно, а ну. Чому воно не грає?
Коротше, треба там. Та вони коштують вісім доларів. За вісім доларів мені нагадують машинкові коржики. Коли ми з мамою, з бабусею робили. Не знаю, який їх смак, то не буду ризикувати брати, але ніби виглядають смачненько. Ці теж. А, це сир. М-м. Чи крекери. Зараз треба подивитися, що це. Вільяма заклали продуктами, і він собі вибрав такий cereal. До речі, він по юкі дуже класний. Я хочу я хот-дог оцей. Ну, не знаю, не можу мимо пройти. Раз в три місяці можна собі дозволити. Долар п'ятдесят, Андрій, да?
Так.
Получається кола і хот-дог. Ти не брав собі?
Взяв.
А, два? Ми будемо мати два?
Угу.
Який смачний хот-дог. Але добрий, капець, який добрий. Це огірки кислі зверху, типу. Розпаковочка. Вільям тримає свій cereal всю дорогу, нікому не віддає. Вільям, ти будеш таке вдома їсти? Будеш. Так, м'яско є. Водичка чотири. Скільки ми взяли палетів? Раз, два, три, чотири. П'ять. Але вже будемо пити. Так, що ми ще маємо? Отаку штуку ще не пробувала, але треба попробувати.
О, ми не, ми не взяли ніякого ящика.
Ібупрофен, мандаринки, яблучка, молоко. Мої перекуси фруктові дуже класні. Потім ми взяли сметанку, взяли сир, як він називається? Пармезан. Взяли ось таке печенько і ось таке. І того сто п'ятдесят з чимось доларів. Так, Вільям, поїхали додому.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the Rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Так, одинадцята вечора, гості розійшлись, в хаті прибрано. Вільям розставляє своє взуття, яке я заховала.
I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
І знає, що воно має бути там. Я його прошу, не став, хай буде вже так.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
No, мама, і все. Он привіз з підвалу корзинці і складає рівнесенько. І ці теж мають бути тут, так? Окей, давай, покажи, як ти гарно складаєш щось свої.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received.
Віля, молодець.
When you said you couldn't take us to Всі дні мої звеличую твою любов. Мій захист, утіха, скеля рятунку мого, я хочу я своїм життям славити тебе, Бог мій. Хвали земля всі діла Господа, сила, могутність і слава твоя, гори впадуть і моря утечуть, лиш від твого ім'я. Чин твоїх рук величаю завжди, дивні обітниці дав мені ти, моє життя і любов належить, сила, могутність і слава твоя, гори впадуть і моря утечуть, лиш від твого ім'я. Небі бути з нами мрія, тому відкрив нам небеса. Твоя любов наш гріх простила, хто ж розлучити може нас? Це чудове ім'я Ісус, чудове ім'я Ісус, ім'я Христа мого Царя. Це чудове ім'я Ісус, і рівних нема йому. Це чудове ім'я Ісус, ім'я Христове, це чудове ім'я Ісус, ім'я Христове. Ти незрівняний, ти Бог незмінний, ти панувати Повік. Твоє є царство, твоя вся слава, вище за все твоє ім'я. Це могутнє ім'я Ісус, могутнє ім'я Ісус, ім'я Христа мого Царя. Це могутнє ім'я Ісус, і рівних нема йому. Це могутнє ім'я Ісус, ім'я Христове. Це могутнє ім'я Ісус, могутнє ім'я Ісус, ім'я Христа мого Царя. Це могутнє ім'я Ісус, і рівних нема йому. Це могутнє ім'я Ісус, ім'я Христове.
Привіт. Як тебе звати?
А ось такий в мене крутий вийшов хот-дог.
Ого.
Але як його вкусити, це питання. А так він досить нічого, так гарно виглядає. <laughs> Сталочка, ти теж будеш собі робити хот-дог?
Так, а вони, вони піднімаються чи вони приклеєні? М.
Вільям, тобі смачно?
Yes.
Смачного, синок.